Українські бойові коти та коти-рятувальники з'явились у Прилуках. Сітілайти у центрі міста прикрасили яскравими малюнками української художниці.
Виникла ідея, щоб трошки їх приукрасити. Созвонився із власником цих сітілайтів, домовився, що зроблю я трошки прикрасу нашого міста, на що отримав задовільну відповідь, і зробили такий маленький проєктик.
Прикрасити місто унікальними малюнками Олександр Умен планував ще рік тому, але зробити це вдалося лише зараз.
Ще з того року я вже була ідея ця, але воплотив тільки в цьому році натхненням її роботами. В тому році не до цього трошки було, це трошки затратна частина йде. В цьому році, слава Богу, трошки нам допомогли Збройні сили стати в колію, трошки можемо вже дозволити собі воплотити такі проєкти.
Бойові котики та кішки – справа рук української художниці Маріанни. Багато людей вже бачили її роботи у своїй стрічці у соціальних мережах, а тепер прилучани можуть милуватися ними просто неба.
Завжди натхнення йде від гарних, красивих речей. В інстаграмі неоднократно натикався на ці роботи цієї майстрині. Це художниця, зараз вона київлянка. Натхнення в неї визиває її коти і передає на цих котів із реальних людей. Бере образ людини і кота совміщає, і виходить в неї такі замечательні картини.
На вулицях Прилук тепер живуть коти-поліціянти, коти-військові та навіть котомавка. Для городян це чудове доповнення до їх улюбленої зони відпочинку.
Такі яскраві, вони дуже чудові. Прям так в око зразу дають <laughs> здалека.
Кожен кіт – це воплощення якоїсь людини. Тобто, якщо ми знаємо, що ми всі зараз, хто не байдужий котик, хто, <laughs> як там кажуть іще, бойовий котик, то в даний момент я і хотів донести людям, і тим, тим паче дітям, що коти – це наш захист в цих, <laughs> так сказати, картинах.
Подобаються малюнки і переселенці із Харківщини Світлані. Жінка вже довго проживає у Прилуках, і їй малюнки на сітілайтах підіймають настрій.
Красиво, детям интересно. Идешь ярко, настроение как-то поднимается. Конечно, намного лучше, что можно сказать. Это по теме. То, что на стране, но они веселые, они добрые, так как и наши военные, которые нас защищают. Спасибо, что отреагировали очень так быстро.
Тішити око зображення будуть довго, адже виконані з якісного міцного матеріалу. Сподівається Олександр Умен, що на котиків-захисників не підніметься рука вандалів, що донедавна псували сітілайти.